«Ідея і чин» – таку назву має виставка художника Максима Гладька. У Черкаському художньому представлено серію портретів видатних українців. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У художньому музеї представили вчителям історії портрети ідеологів ХХ століття української державотворчості.
Сьогодні ми збираємо всіх вчителів історії, щоб кожна школа, кожен навчальний заклад отримав набір друкованих портретів художника Максима Гладька з книгою Олександра Солодаря, де зібрані історичні відомості про ці <clears throat> непересічні постаті. Чому саме вчителів історії? Бо моя ціль, щоб кожна дитина знала цих людей.
Олександр Солодар долучився до видання портретів. Саме він запропонував ідеологів, які зробили значні внески в українське державне будівництво. Також він є автором їхніх біографій у збірці «Ідея і чин», яка йде у комплекті з портретами.
Врешті-решт зупинилися на цих 12 портретах. 12 апостолів української ідеї, можна і так назвати. Потім, коли визначилися з переліком, Юлія Анатоліївна звернулася, чи не можеш ти написати їх короткі біографії, щоб енциклопедично і щоб було цікаво. Ну і ще й вступ якийсь. Врешті-решт, до цих портретів, видання цих портретів, ви бачили, є ще і брошурка, в якій вміщені біографії цих людей.
Особливістю цих портретів є те, що кожен із зображених постатей поєднаний з Черкащиною.
Михайло Грушевський. Далеко ходити не треба, Подоліївка Чигиринського району, це тепер Черкаський район, Подоліївка Черкаського району – це родове гніздо Грушевських, священницький рід із кінця XVIII століття він тут. І діди, прадіди Грушевського народилися на Чигиринщині.
Андрій Стецюк працює вчителем історії у Черкаській гімназії номер 9. Каже, що роль постаті в історії є дуже важливою і дітям потрібно знати історичних осіб.
Для 11-класників, для підготовки з НМТ, ЗНО, ці постаті є всі на обов'язкове розпізнавання. Тобто це є і практичний момент. А підібрані ті довідки, які там є, також є дуже важливі, тому що вони в повній мірі можуть розкрити, портрет цієї історичної особи. Ну і взагалі, знаєте, треба все ж таки, щоб сучасні свідомі українці знали своїх батьків державотворення, тому що всі ці постаті, які підібрані, вони відіграли дуже важливу роль в історії, починаючи з початку ХХ століття і, власне, до Левка Лук'яненка.
Ярослав Патмір після військової служби почав викладати історію у Черкаській школі номер 32. Прийшов на захід, щоб дізнатися нове про історичних діячів та отримати серію портретів.
Це видання є особливим, тому що воно все більше підкреслює А саме портрети діячів, котрі деякі з них є справді контраверсійними, про них можна дискутувати годинами.
Ольга Гладун, директор художнього музею, розповіла, що спочатку ідея полягала у звичайному створенні портретів видатних українців.
І художній музей замовив на нашій спілці художників черкаській на створення портретних образів. Відгукнувся відразу Максим Гладько і створив 5, а потім ще 6 портретів. З цими шістьма портретами я вже пішла до Юлії Чебаненко, наш видавець, і запропонувала їй видати такий невеличкий альбом для того, щоб ці роботи могли бути в кабінетах історії школи і, можливо, в кабінетах історії наших вишів.
Максим Гладько каже, що раніше подібних робіт не створював. Це перша, так би мовити, спроба.
Робити з двох-трьох світлин там один портрет. От. А цікаво було те, що світлини були різного віку, там, різні ракурси. Часто це групові портрет груповий, і треба було там відокремити там когось там одного героя і щось з нього зробити.
Цю серію видано тиражом у 1000 екземплярів. Їх передадуть школам України та за кордон. Анна Могильна, Аріана Грищенко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».